Доброго дня! Я вітаю всіх студентів ветеринарного відділення та тих, хто просто цікавиться хірургією ветеринарної медицини. Сьогодні ми поговоримо про препарати для неінгаляційного наркозу, а саме про ксилазину гідрохлорид або просто ксилазин. Промисловість випускає даний препарат у формі 2% розчину з різними назвами, наприклад, Рометар чеського виробництва, Сідацил, це виробник Бровафарма Україна, Ксила, виробник Естонія, і польський препарат Сідазін. Фармакологічна дія препарату. Ксилазин є похідним тіазину. Його заспокійлива та аналгезуюча дія є ефектом стимуляції альфа-2 адренорецепторів центральної нервової системи. Релаксація скелетних м'язів є наслідком блокування міжнейронної передачі збудження в спинному мозку. Ксилазин, в залежності від дози, зумовлює заспокійливу, знеболюючу або міорелаксантну дію. Розчин ксилазину прозорий, легко набирається у шприц та готовий до використання. Дозування препарату. Велика рогата худоба. Внутрішньом'язево від 0,25 до 1,5 мл на 100 кг живої ваги. Внутрішньовенно від 0,08 до 0,5 мл на 100 кг живої ваги. Коні. Внутрішньом'язево від 7,5 до 15 мл на 100 кг живої ваги. Внутрішньовенно від 1,5 до 3 мл на 100 кг живої ваги. Собаки і коти. Внутрішньом'язево або підшкірно 0,15 мл на кілограм живої ваги. Собакам, крім цього, можна вводити внутрішньовенно в такій самій дозі. Препарат починає діяти через 5-10 хвилин після внутрішньом'язевого введення та через 3-5 хвилин після внутрішньовенного. Аналгезуюча дія триває від 1 до 15 хвилин, а заспокійлива може тривати від півгодини аж до 4, залежно від виду тварини. Які ж є протипоказання до застосування даного препарату? По-перше, не можна застосовувати при хворобах кровообігу, органів дихання, також при цукровому діабеті, для собак і котів при закупорці стравоходу. Друге. Не вводити самкам в останню третину вагітності та у період лактації.
Третє. Не можна застосовувати із тіобарбітуратами та галотаном. Це пов'язано із посиленням порушення ритму серця. Застереження до застосування. Ветеринарні спеціалісти повинні бути готові до можливого ослаблення дихання у пацієнта, що супроводжується ацидозом. Також можуть спостерігатися брадикардія, гіпотензія, атаксія у великих тварин, надмірне потовиділення у коней, часте сечовиділення. У жуйних, крім цього, можуть ослаблюватися перистальтика та метеоризм. У собак та котів часто виникає блювота та діарея.